Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми опрацюємо тему «Словотвірний розбір слова». На уроці повторимо відомості про основні способи словотворення, навчимося виконувати словотвірний розбір слова, удосконалимо вміння визначати спосіб творення слова та утворювати словотвірний ланцюжок. Спершу пропоную самоналаштуватися на активну творчу діяльність. Промовте короткі стверджувальні речення, які допоможуть вам стати більш впевненими та налаштують на позитивний лад. Я особистість творча. Я зможу сьогодні плідно працювати на уроці. Я вірю у свої сили та можливості. У мене все вийде. Отже, розпочнімо працювати. За допомогою вправи «Незакінчене речення» пропоную пригадати вивчений матеріал із розділу «Словотвір». Кожне правило необхідно доповнити терміном. Перше. Слова, які не утворено від інших, це. Друге. Слова, які утворено від інших слів, називаються. Третє. Слово, від якого утворено похідне слово, це. Четверте. Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, складання слів або основ, абревіація, перехід однієї частини мови в іншу, це. П'яте. Сукупність спільнокореневих слів, розміщених у такій послідовності, у якій їх утворено, становить. І останнє. Дізнатися про спосіб творення слова можна зі. Перевірте себе. Перше правило необхідно доповнити терміном непохідні слова. Друге – похідні слова. Третє – твірне слово. Четверте – способи творення слів. П'яте – словотвірний ланцюжок. Шосте – зі словотвірного словника.
Наступне завдання виконайте письмово. Запишіть подані слова, визначте префікси й суфікси. Премудрість, провулок, безхмарний, затишок. Та поміркуйте над питанням, чи можна стверджувати, що всі слова утворено префіксально-суфіксальним способом? Доведіть. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевірте себе. У слові премудрість префікс пре, суфікс ість, провулок, префікс про, суфікс ок, безхмарний, префікс без, суфікс н, затишок, префікс за, суфікс ок. Міркуйте. Слова премудрість, безхмарний утворені префіксальним способом, тому що твірними до них є слова мудрість, хмарний, які вже містять суфікси. Слова провулок, затишок утворені префіксально-суфіксальним способом, тому що до твірних основ вулиця, тиша одночасно приєднано префікси та суфікси. У наступному завданні необхідно записати спільнокореневі слова, розташувавши їх послідовно в словотвірному ланцюжку. Записник, молодший, запис, товариський, писати, товариш, наймолодший, записати, молодий, по-товариськи. Та виконайте наступне завдання. Складіть і запишіть речення зі словами «молодий» як прикметник і «молодий» у ролі іменника. Визначте їх синтаксичну роль та спосіб творення слова «молодий» у ролі іменника. Ставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіримо. Від непохідного слова «писати» створюємо наступний словотвірний ланцюжок. Записати, запис, записник. Від непохідного слова «товариш» – товариський, по-товариськи. Від непохідного слова «молодий» – молодший, наймолодший. Прослухайте приклади речень до другого завдання.
Молодий парубок був спокійним, доброзичливим і працьовитим. У цьому реченні слово «молодий» – це прикметник, синтаксична роль означення. Наступне речення. У неділю молодий запрошував рідних на весілля. У цьому реченні слово «молодий» вжито у ролі іменника. Синтаксична роль – підмет. Отже, спосіб творення слова «молодий» у другому реченні – це перехід прикметника в іменник.
Пропоную відпочити. Виконайте гімнастику для очей. Очі швидко обертаємо, головою не хитаємо. Праворуч раз, два, три, чотири. Ліворуч стільки ж повторили. По колу очі обертаємо і все навколо розглядаємо. Раз коло, два, три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На 5 і 6 їх потримали і потім знову закружляли.
Продовжуємо працювати. Ознайомимось із послідовністю словотвірного розбору. Першим необхідно пояснити лексичне значення слова. Потім дібрати твірне слово або твірні слова. Тобто, аналізуючи перехід слова з однієї частини мови в іншу, достатньо вказати, з якої частини мови перейшло слово і в яку. Третє – визначити префікси, суфікси, за допомогою яких утворено аналізоване слово, якщо вони є. Четверте – указати спосіб словотворення. Зверніть увагу, словотвірному розбору підлягають лише похідні слова.
Розглянемо зразок усного розбору. Аналізоване слово передвесняний. Лексичне значення, яке відбувається напередодні весни. Твірне слово весняний. Утворено за допомогою префікса перед. Отже, спосіб словотворення префіксальний.
Письмовий розбір передбачає запис аналізованого слова передвесняний, добір до нього твірного слова весняний. У похідному слові позначаємо словотворчі афікси. У даному слові це префікс перед. Отже, в дужках зазначаємо префіксальний спосіб творення. ООН. Це слово утворилося поєднанням початкових букв кількох слів. Організація Об'єднаних Націй. В дужках зазначаємо спосіб творення абревіація. Зверніть увагу, слід розрізняти розбір слова за будовою та словотвірний. Під час розбору слова за будовою позначаємо значущі частини слова. Наприклад, у слові молодість нульове закінчення, основа слова молодість, корінь молод, префікса у цьому слові немає, суфікс ість. А під час словотвірного розбору необхідно до аналізованого слова дібрати твірне слово. У похідному слові позначити словотворчі частини, а в дужках записати спосіб творення слова. Молодість – твірне слово молодий, словотворча частина суфікс ість, суфіксальний спосіб творення. Будьте уважні!
Попрацюємо. Розгадайте ребуси, запишіть слова, виконайте словотвірний розбір. Ставте відео на паузу та виконайте завдання.
Сподіваюся, що ви з легкістю розгадали ребуси та виконали словотвірний розбір. Перевіримо. Підсвічник. Твірне слово свічка, спосіб творення префіксально-суфіксальний. Лісостеп. Твірні слова ліс, степ, спосіб творення складання слів. Стук. Твірне слово стукати, безафіксний спосіб творення. Дубок. Твірне слово дуб, спосіб творення суфіксальний. Замовчати. Твірне слово мовчати, префіксальний спосіб творення.
Наступне завдання. Спишіть текст, уставляючи в словах пропущену букву. Обґрунтуйте орфограми. Виконайте письмово словотвірний розбір виділених слів. Лелека – символ приходу весни, благополуччя, любові до рідної землі. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. А ще лелека приносить до оселі немовлят. І безжурне те українське село, яке має хоча б одне лелече гніздо. Його обходитимуть чорні хмари та буреломи. Натисніть відео на паузу та виконайте завдання. Перевірте себе. У слові «приходу» потрібно вставити букву «І». Префікс «при» вказує на наближення. Благополуччя відбувається подовження букви «Ч», тому що це іменник середнього роду на «я». Землі потрібно вставити букву «Е», слово для перевірки – землі. Безжурне потрібно вставити букву «З», префікси роз, без завжди пишемо з буквою «З». Українське м'який знак. Суфікси сіки, ціки, зіки завжди пишемо з м'яким знаком. Село. Потрібно вставити букву «Е». Слово для перевірки – села. Словотвірний розбір слів. Приходу. Твірне слово «приходити» безафіксний спосіб творення. Приносить. Твірне слово носить. Словотворча частина – це префікс «при», отже, префіксальний спосіб творення. Українське. Твірне слово «Україна». Словотворча частина – суфікс «сік», отже, суфіксальний спосіб творення. Буреломи. Твірні слова буря, ломити. Спосіб творення – складання основ.
Пропоную гру «Знайди зайве». У кожній групі слів є одне слово, яке відрізняється від інших. Перша група – премудрий, подорожній, нарукавник, прилетіти. Друга група слів – чорнозем, піднебесся, синьоокий, життєпис. Третя – зоря, зірка, зоряний, беззоряний. Четверта група слів – префіксальний, безафіксний, словотвір, абревіація. Поставте відео на паузу та визначте зайве слово у кожній групі. Бажаю успіху! Перевірте себе. У першій групі слів зайвим є слово нарукавник, тому що відрізняється від інших способом творення. У другій групі зайве слово піднебесся також відрізняється від інших способом творення. У третій групі в словотвірному ланцюжку зайве слово зірка. У четвертій групі зайве слово словотвір, так як не є способом творення слів. Наш урок підійшов до завершення, тому підсумуйте результати власної діяльності. Найбільший мій успіх на уроці – це найбільші труднощі я відчув, я не вмів, а тепер вмію. Я вдячний собі та вчителю за те, що на уроці ми. Домашнє завдання. Повторіть параграф 20, виконайте вправу 200. Дякую за увагу та бажаю успіхів!